Добрий день, дорогі друзі! Вітаю вас на каналі Дім та присадибна ділянка. Сьогодні ми поговоримо про таку чудову, цікаву рослину, як йошта. Перед нами ось два кущі йошти, які вирощені шляхом поділу куща. І взагалі, що таке за ягода йошта, як її використовують, які вона має цілющі властивості і як доглядати за йоштою. Все це коротенько ми розкажемо в даному відео. Йошта – це гібридна ягода, яка отримана в результаті схрещування чорної смородини і агрусу. І селекціонери прагнули створити ідеальну ягоду, поєднавши найкращі якості смородини і агрусу. І подивіться, дійсно, яка вийшла така чудова, причудова ягода. І вона, ця ягода, має декілька цікавих особливостей, які роблять популярною серед садівників України. Кущ йошти не має колючок, так як ось, наприклад, в агруса. Ми всі знаємо, як колиться агрус. Це полегшує збір урожаю. Як багато ягід, яка урожайна йошта. І ви, як бачите, ягоди такі тісто тримаються біля плодоніжки. Крім того, йошта стійка до багатьох хвороб, які вражають смородину і агрус, що робить її більш невибагливою в догляді. Ягоди йошти смачні і корисні. Їх можна використовувати для приготування різних страв та напоїв. Спочатку йошта стала популярною в Німеччині, в країні її походження. Поступово йошта завоювала популярність в інших країнах Європи. Сьогодні йошту вирощують в багатьох країнах світу, включаючи і Україну. Йошта – це результат тривалих досліджень і праці селекціонерів. Цей гібрид став справжнім проривом у ягідництві і продовжує завойовувати серця садівників та любителів смачних і корисних ягід. Гібрид йошта має свої особливості і взяв від своїх батьків, ось від смородини і агрусу, саме краще. По-перше, немає колючок, як ми вже говорили, а ягоди, вони більші за ягоди смородини, але, звичайно, менші, як ягоди агрусу. Вони темно-фіолетового кольору. Якщо порівняти листочки, наприклад, ось листочки йошти, а ось листочки агрусу.
То листочки такі самі, лише набагато більшого розміру. От і ми бачимо, кущ йошти, він великий, він більший 2 метрів і в діаметрі десь також 2-2,5 метри. І він більший за кущ і агрусу, і смородини, звичайно. Тому і схема посадки таких кущів має бути десь 2-2,5 метри на 3 метри. Даний гібрид відзначається потужним і швидким ростом. І якщо посадити живець 20 см, за сезон він може вирости метр. Живці вкорінюються добре. Навіть коли посадити живець пізно осінню, і він приживеться. Можна укорінити, нахилити гілки йошти до землі, і вона також укоріниться. І, як ми говорили, оцих два кущі йошти ми поділили поділом куща, уже великого куща йошти. І він гарно прижився. Як ми це робили, я дам посилання на відео, і ви побачите. Коренева система в кущів потужна, глибоко проникає в землю, йошта добре росте на різних типах ґрунтів. Не потребує складного догляду і може бути вирощена навіть самими початківцями-садівниками. За стійкістю до грибкових хвороб йошта набагато перевищує смородину і агрус. Точніше, за роки вирощування ми грибкових хвороб на кущах не бачили. Листя темно-зелене, блискуче, кущ зелений до глибокої осені. Також на кущах не буває борошнистої роси, антракнозу, септоріозу, інших грибкових хвороб. Обробки фунгіцидами ми ні разу не проводили. Ягоди отримуємо чисто екологічні. Але шкідників вона може пошкоджуватись попелицями. Молодесенькі листочки і кущі можуть вражатись скляницею. Що це таке скляниця? У мене є у відео добре описано, розказано по догляді за смородиною, я дам посилання. Також вона може вражатися листогризучою гусінню, личинкою агрусового пильщика. Кущі зимостійкі, в принципі, не потребують ніякого укриття. Ми живемо в центральній частині України, місто Вінниця. Кущі дають уже урожайність на другий-третій рік після їх посадки. А максимум урожаю досягаємо уже на п'ятий-шостий рік. Вони можуть плодоносити, дані кущі, багато років, і 20, і 30 років, в залежності від догляду і де вони, звичайно, ростуть на вашій ділянці. Ягоди великі, Продовгуваті, овальні, схожі як на агрус, повністю якісь аж чорно-фіолетові, майже одномірні. Достигають ягоди пізно, але, можливо, це і плюс, бо вже в даний час немає ягід ні агрусу, ні смородини. Саме в нас, у центральній частині України, достигає вже йошта в перших числах липня. Ми вже закінчуємо збір даної ягоди. Достигає вона нерівномірно, це і добре для того, щоб ми встигли зробити з нею всі заготівлі, які робимо на зиму. І сезон заготівлі триває майже місяць, до серпня місяця. Зібрані ягоди можна зберігати в холодильнику не більше 5-7 днів. Який смак ягід? Звичайно, смак залежить від умов вирощування йошти та технології вирощування. Але характерним для йошти є кисло-солодкий смак і такий легкий, терпкуватий або мускатний посмак. На відміну від смородини, ягоди йошти практично не пахнуть. Жменями йошту ніхто їсти не буде. Якщо взяти ягоду, то ми побачимо, бачите, таку м'якоть, чуть-чуть розово-зелену. Кісточки малесенькі, їх невідчутно, коли їсиш. Для кращого запилення і кращого урожаю, то має неподалік рости від йошти агрус і смородина. Оскільки йошта, як і смородина, містить в своєму складі велику кількість вітаміну С, то ягода здатна підвищити імунітет. Також буде дуже корисною добавкою під час лікування застудних захворювань. Ягоди багаті на вітаміни С, антиоксиданти, пектини та органічні кислоти, що роблять їх дуже корисними для здоров'я. Ягода здатна нормалізувати роботу шлунково-кишкового тракту, запобігти розвитку різних розладів кишківника, оскільки в складі йошти дуже низька кількість цукру. Її можна вживати діабетикам та людям, які дотримуються дієти. Окрім того, ягоди йошти стимулюють обмін речовин, що допомагає боротьбі з зайвими кілограмами. Найбільшу користь йошта принесе людям, які мають серцево-судинні захворювання, особливо підвищений тиск. Ягода відіграє важливу роль в очищенні крові від шлаків, токсинів та інших шкідливих речовин. Як же ж вирощувати йошту? Більш детально про вирощування йошти я дам посилання на відео, де ми це розказуємо. А в двох словах єдине можу повторити, що йошту можна розмножувати кількома способами: це живцюванням, відводками, поділом куща. Поливати потрібно йошту регулярно, особливо в посушливий період. Навесні і влітку йошту ми підживлюємо в більшості органічними добривами, такими як настої курячого посліду, настій кропиви. Щороку проводимо санітарну обрізку.
Видаляємо сухі, хворі і пошкоджені гілки і формуємо обрізку для підтримки куща в такому компактному стані. Йошта любить сонячні місця, але може рости в півтіні. В даному випадку в нас півтінь, бо тут сливка, яка і допомагає білокрилці сідати на молоді пагони листя. Найкраще садити кущики йошти це весною або осінню. І, звичайно, місце має бути захищене від сильних вітрів. Кущі, як ви бачите, йошти декоративні, тому їх можна використовувати в дизайні і в озелененні своєї ділянки. Йошта і красива, і смачна, тому можна її використовувати в кулінарії. Де ми використовуємо ягоди йошти? Готуємо варення і джеми. Ягода підходить дуже для приготування густого і ароматного варення і джемів. Ці ягоди, ви як бачите, мають насичений колір, який надасть саме такий привабливий вигляд. Свіжі ягоди йошти можна використовувати для приготування смачних компотів і соків. З йошти виходять дуже добрі вина і лікери з неповторним ароматом і смаком. Якщо використовувати у випічки йошту, то випічка виходить соковита і має такий пікантний смак. Ми додаємо дані ягоди і в пироги, і в кекси, і в печиво, і різні вироби з тіста. Ягоди йошти можна використовувати для приготування мусів, йогуртів, морозива і інших десертів. І ягоди йошти можна використовувати як маску для обличчя. Ця маска із соку ягід йошти має освітлюючий і тонізуючий ефект. Тому, друзі, хто не має такої чудорослини на ділянці, я пропоную все-таки вирощувати йошту. Це і красиво, і корисно. Кому поради є корисні, ставте лайки, не забувайте підписуватись на наш канал «Дім та присадибна ділянка». Пишіть коментарі, чи сподобалась вам розповідь про такі рослини, як йошта, і що б ви ще хотіли почути на даному каналі. А я бажаю вам всім міцного здоров'я, чудового настрою. І чим би ви не займались, хай ваша праця приносить вам радість і насолоду. Головне – мир у нашій країні. До побачення, до нових зустрічей!